Вітаю на каналі «Розумна інтеграція» компанії Бератика. У цьому відео я поділюся з вами власним досвідом створення онлайн-магазину. Власне, онлайн-магазин – це була лише одна з кількох ідей, які ми розглядали на початку. Спершу ми серйозно думали про офлайн-крамницю, адже після ковідного періоду на узбережжі з'явилося чимало привабливих пропозицій. У розумній доступності здавалася в оренду низка приміщень, зокрема дуже гарні і атмосферні будівлі, що ніби самі запрошували відкрити в них магазин. Спокуса була величезна, адже ми живемо біля Північного моря, де щороку буває близько 3 мільйонів туристів, і сувенірні шопи тут давно стали невід'ємною частиною ландшафту. Ми витратили чимало часу, подорожуючи узбережжям, заходили в крамниці, спілкувалися з власниками та продавцями, придивлялися до асортименту. І майже завжди ставили ще й таке питання: чи маєте ви онлайн-версію магазину? І виявилося, що переважна більшість таких крамниць не виходять у діджитал-простір. Це пояснювали тим, що онлайн-продажі для них занадто накладні і необов'язкові. Був іще один суттєвий недолік у офлайн-магазинів – переважна більшість із них є сезонними, тобто працюють лише у туристичний сезон, який у нашій місцевості стартує після Пасхи і продовжується десь до Різдва. Хоча активними є лише 4-5 місяців, із травня по вересень. І це був ще один суттєвий аргумент на користь саме онлайн-магазину. Але тут ми помітили ще одну цікаву відмінність. Якщо для українців чи нідерландців онлайн-шопінг – звична справа, то німці не такі активні в інтернет-торгівлі. Це приблизно як років 10-15 тому назад було. Проте тут є і свій плюс, про який ми вже дізналися. Досліджуючи тему далі, ми дізналися, що більшість магазинів закуповуються лише один-два рази на рік. Зазвичай під час зимової торгової меси у Гамбурзі так співпало, що саме в той момент було рівно тиждень до того, як мала розпочатися літня меса, тож ми вирішили поїхати й подивитися все на власні очі, познайомитися з постачальниками і поставити свої запитання про умови співпраці, оплату і логістику. Після того, як розпочали власну діяльність. Як думаєте, який плюс ми отримали? Пишіть ваші версії у коментарях. Вирішивши відвідати месу, ми вже були майже впевнені, що стартуватимемо саме з онлайн-магазину. Товарні запаси навіть для невеличкої крамниці коштують дорого, постійні накладні витрати на утримання приміщення додають ще більше, а оренда гарних локацій біля моря взагалі захмарна. Тому онлайн виглядав більш реалістичним і гнучким варіантом.
Ми заздалегідь визначили категорії товарів, які хотіли би бачити на старті, але остаточні рішення відклали до результатів меси. Підготували список запитань для постачальників, придумали назву для бренду, перевірили її доступність як доменного імені і одразу купили домени, щоб упевнено презентувати себе під час переговорів. Це був виклик. Представляти бренд, який ще не існував офіційно, але ми вирішили діяти сміливо. І саме меса стала справжнім поштовхом для народження Nordseegefuehl як бренду й проєкту. На наш подив, лише дві компанії відмовилися працювати з нами через те, що ми онлайн-шоп. Решта, а це були десятки виробників і постачальників, навпаки, із зацікавленням спілкувалися, хвалили назву і підтримували ідею. Варто зазначити, що виставка була дуже цільова для нашої ніші – Nordsteel. І саме там ми уклали свої перші контракти ще до реєстрації Gewerbe. Ми для себе визначили – стартуємо із сувенірки. Водночас відкрили для себе величезний спектр дотичних товарів, що природно вкладалися в місію Nordseegefuehl – відчуття Північного моря додому. І тут важливо – ми не були готові до такого теплого сприйняття. Від назви до самої ідеї онлайн-магазину все зустрічалося позитивно, навіть коли ми відверто казали, що тільки починаємо і не маємо великого досвіду в продажах. Це надихало, і ми поверталися додому з двома коробками каталогів і зразків, а також контактами майбутніх партнерів. Після цього почалася реальна робота. Ми швидко зареєстрували Gewerbe, де це зайняло буквально 10 хвилин. І, мабуть, нам пощастило, бо працівниця у Stadamt була компетентною. Усе оформили правильно, у тому числі зафіксували назву Nordseegefuehl у реєстрації, а не лише в доменах. Ми зареєстрували GbR, двох засновників, що дало й податкові переваги у вигляді більшої неоподаткованої суми. Далі ми відкрили бізнес-рахунок у банку, отримали податковий номер, побували у ТПП і, що важливо, отримали так званий UID-номер, починається з DE. Він потрібен для роботи з оптовиками, Großhandel, навіть якщо ти Kleinunternehmer за параграф 19. UID-номер також дає можливість закуповувати товари в інших країнах ЄС. Паралельно ми взялися за сайт. Я створювала платформу сама – WordPress e-commerce, адже маю великий досвід у веб-розробці ще з 2014 року, коли мій програміст несподівано зник, і я мусила самостійно відновлювати онлайн-проєкти, використовуючи знання з першої освіти.
Технічна підготовка тривала 1,5-2 місяці. На старті ми сфокусувалися лише на сувенірах, хоча від початку мали бачення поступового розширення майже на всі торгові категорії. У короткостроковій перспективі метою було нарощування асортименту сувенірки. Наступними ми додали трохи одягу, вовняні безрукавки. Потім алкоголь, крафтові вина з нашого регіону з брендованими етикетками. Далі шоколад. І це був особливий продукт, не з Німеччини, але з цікавим рецептом, з цукатами троянди і м'яти, і з безцукровими партіями, дуже красивий і смачний. Ми ще раз поїхали на месу, цього разу зимову, вже як діючий онлайн-магазин, і знову трохи розширили асортимент. Але найцікавіше почалося вже у 2025 році, після меси і додавання нових категорій. Тут варто зробити невеликий відступ. Ще восени ми створили власний YouTube-канал. Ми додавали відео не про товари, а про наш регіон, про узбережжя. Роботи було багато, але, відверто кажучи, це не дало того ефекту, на який ми розраховували. Канал не злетів, і ми більше зосередилися саме на розвитку магазину й асортименту. Тепер про продажі. Ми не запускаємо рекламу, весь наш трафік органічний. Не через те, що ми не розуміємо користь реклами, а тому, що часу справді бракує. Онлайн-магазин для нас не основна діяльність. Першим проданим товаром був сувенір, другим – теж сувенір. Але якщо дивитися загалом, то сувенірка поступилася місцем одягу. І це стало справжнім сюрпризом. Ми не робили ставки на одяг, але клієнти обрали саме його. Ми також пробували офлайн-варіанти, ставили вітрини в готелях. Товари продавалися, але тут ми зіткнулися з несподіванкою. Персонал і навіть адміністратори, на відміну від власників, часто не були зацікавлені в продажах. Ми також друкували флаєри, розносили їх по готелях, інфопунктах, магазинах. Але без знижок важко відстежити ефективність. Це теж стало для нас уроком. У результаті ми змінили асортимент, встановили власні правила співпраці з партнерами і тепер маємо чітке бачення того, яке обличчя наш магазин повинен мати. І цього бачення ми дотримуємося. Сьогодні ми задоволені і самою ідеєю, і тим, як нам вдається її розвивати. Так, магазин ще не забезпечує нас на 100%, але він цілком робочий і має потенціал рости. З технічного боку ми робимо ставку на SEO і технічну оптимізацію. У e-commerce це критично – вага сайту, швидкість завантаження і рейтинг у пошукових системах. Ми вкладаємо у це навіть більше, ніж у соцмережі, і саме звідси отримуємо більшість трафіку.
Бухоблік я веду сама, і це теж частина цікавої історії. Фактично, Nordseegefuehl став одним із перших клієнтів мого іншого проєкту – аутсорсингової компанії, що поєднує бухгалтерський облік, бек-офіс і маркетинг. Саме під цей бізнес я отримала банківський Gründungskredit. Тож можна сказати, що Nordseegefuehl став важливою частиною наших сьогоднішніх бізнес-проєктів, і ми його із задоволенням продовжуємо розвивати. Фінансування під сам магазин ми не брали. Це був наш власний проєкт, зроблений своїми силами. Але ми переконані, що рухаємося в правильному напрямку. І якщо вас цікавлять якісь конкретні питання, пишіть у коментарях, я із задоволенням відповім і поділюся власним досвідом. Заходьте подивитися, як виглядає сьогодні наш онлайн-магазин. Діліться своїми враженнями, ідеями, отримуйте натхнення на власні проекти. Ми бажаємо вам успіхів і завжди готові ділитися своїм досвідом, а також підтримувати вас своїми послугами бухгалтерського обліку, бек-офісу, SEO-маркетингу у підготовці вашого бізнес-плану і надалі у формуванні моделі вебсайту. Бажаю успіхів!